Сільській весни. Є дитячі письменники, молодіжні і є такі, які пишуть для дорослого читача. А до якого ж типу читача належить наша землячка Галина Васютинська, розкаже нам Білецька Олександра.
Галина Васютинська – художниця, поетеса, яка пише вірші як російською, так і українською мовами. Вона належить до тих людей, про кого можна сказати словами Коротича: «Я за чисте мистецтво, а мистецтво чисте тоді, коли роблять його і руками, і думками чистими». У сучасній українській поезії Придністров'я вона займає одне з головніших місць. Загострене відчуття прекрасного, майже дитяча спостережливість і допитливість та особливе вміння малювати, передавати побачені враження на папір, чи то в малюнках, чи то в поезії. Ось самі сильні сторони автора, за словами Вирвича, члена спілки письменників Росії і Придністров'я. Добро і поезія – дві сфери творчої лабораторії Васютинської. Це людина, яка одного разу окресливши для себе морально-етичні межі свого життєвого і творчого простору, намагається за них не заступати. Звідси і потреба час від часу сповідатися перед собою читачем. Її слово щире, відверте, позбавлене фальші, тому що вимовлене з відкритою душею і щирим серцем.
І сьогодні ми з вами проведемо конкурс читців. Послухаємо вірші Галини Васютинської. А компетентне журі обере найкращого. Починаємо з п'ятого А класу.
Мошан Ксенія, п'ятий А клас, Галина Васютинська, Квітка України. Чепурненька, біла, мов сніжок узимку, вірно, що квітчала, як рушник хатинку. Ти даруєш свято ніжними квітками, малих діток пестиш теплими гілками. Сяйво білих квітів, серце насолода, розцвітай з роками, пишна твоя врода. Гарним квітам раді і село, і місто, восени в червоне вдягнешся намисто. А голодна пташка щиро вдячна стане, ягідок поївши, мерзнуть перестане. Тиха, соромлива, наречена біла, ти весняне диво, запашна і мила. Гарно прикрашає квітка Україну, посадіть у себе червону калину.
Придністров'я, сонячний куточок, З добрими і щирими людьми. І з різних мов тут сплетений віночок, як брати в сім'ї живемо.
Мирна Валя, п'ятий Б клас, Галина Васютинська, Весняна. Промінням теплим ясне сонечко зігнало залишки сну в моїм квітучому гаю. Намисто росяне потроху висихало, смарагди трав підняло зачіску свою. І почали бруньки рожеві розкривати назустріч усмішки ласкавої весни. Гілки дерев цілющим соком наливати, щоб яблучка смачні достигли восени.
Аліна, п'ятий Б клас, Галина Васютинська, Зрада. Хазяї від'їхали до міста, щойно там отримали житло, їм світила доля промениста, прагнули забути, що було, та забуло і песика малого. У дворі сидів на ланцюжку, плаче самотньо на двох, що спіткав він доленьку таку. Серденьком пораненим чекає тих, кого він рідними вважав, і що зрадило його, не знає, лист сухий між нитку задрожав.
Шмір Максим, п'ятий Б клас, Галина Васютинська, буду як тато. На світі існує професій багато, мені ж до вподоби професія тата. Майструє він з дерева вікна і двері, спочатку розмітку веде на папері, щоб точно і щільно усе підігнати, він може і стріху зробити для хати. Оздобить краєчок складним візерунком, працюючи спершу над гарним малюнком. І ладний стілець може тато зробити, і скриньку, і ложку, візок, і корита. Я стежу за вправними рухами тата. Рубанком працює татусь мій завзято. І стружка духмяна, як кучер в'ється, мій тато все зробить, за що не візьметься. Я теж йому з радістю допомагаю, хатинку для песика спритно збиваю.
Микола, шостий А клас, Галина Васютинська, дев'яте травня. дев'яте травня – свято перемоги. Крізь майори, знамена і стрічки. В минулому вже військові дороги, надії, битви, розпачі, тривоги, людських страждань не міряні вічки. Це свято повне радістю й журбою, ще менше ветеранів вийшло в путь. Пов'язані колишньою бідою, що рідну землю зрадили собою, вони по всій колоні розбиті. Неначе до землі їх притягає численних орденів вантаж важкий. Та кожен не віч-біч перемагає, один другому йти допомагає. Дай Боже сили їм у день такий.
Звучить в полоні, кожен пригадає однополчан, полегших у боях, та інколи сльозинку витирає. Нехай їм кожен з нас допомагає, заслуга їхня – наш життєвий шлях.
Шостий Б клас, будь ласка.
Читала Сергій про себе. Влітку бабусі. До бабусі у село нас дозвілля привело. Тоді й ласкаве, тепле, завжди рідне нам крило. У затишному дворі вишні, сонце угорі, квіти барвом палають, гусенята у траві. Річка поруч зализне, це чудовий літній час. Та холодна там водичка і вже плавати нам жаль. Білим пекухом налив, не спішим за стіл дім. Нас бабуся пригощає пирогом своїм смачним. Був би цілий рік таким.
Шостий Б, будь ласка.
Суперкласу Евлоїда Галина Солом'яна лялька. Солом'яну ляльку бабуся дістала із згадки дитинства із скрині. Цю ляльку матуся її відрізала, її зберегла і донині. Матусини руки пошерхлі, болячі, ласкаво голівоньку гладять. Згадала бабуся, усміхається і плаче, що сльози її не завадять.
Каїн Катерина, шостий В клас. Наша Галина Васютинська, наше Придністров'я. Придністров'я, смужечка вузенька, до Дніпра на карті пролягла, зацвіла тут сонцем зелененька, це частинка миру і тепла. Край наш гарний, і степи, левади, ці ріки, дзвінки, пташиний спів, все сприяє доброті громади, в особистий і розуму пів. Де думки й серця в єдинім ритмі, а слова, як музика бринять, і ніякі вороги на світі край наш не зуміють подолати.
І все, більше немає. Поки журі будуть радитися і визначати найкраще, ми з вами, як традиційно, коли збираються українці, співаємо пісні, бо пісня – це душа народу.
И мы предоставляем слово нашему гостю, председателю нашего жюри Галине Ивановне.
Мову. Дуже приємно, що ви сьогодні так гарно підготувалися. Я розумію, що це, звичайно, вас спіткало шанування свята, яке присвячено дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Дуже приємно, що ваш вчитель Олена Валеріївна вас дуже натхненно підготувала до цього свята, тому що видно, що ви з великим бажанням і з вашим знанням, яке донесла до вас Олена Валеріївна, як ви готувалися успішно, творчо, старанно. Нам дуже приємно було журі спостерігати за тим, як ви розказуєте вірші і взагалі співаєте пісні, і, і взагалі ми спостерігали за вашим настроєм, тому що настрій він задає тон усьому святі. Так?
Дякуємо. І на цій оптимістичній ноті дозвольте закінчити наш конкурс. Дякуємо всім, хто прийняв, хто прийняв в ньому участь. І закінчити я хочу словами Володимира Сосюри. Як парост виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам. Дякуємо всім за.